З обранням Трампа на президентський пост вже вдруге в Європейському Союзі також прослідковується активізація всіх таких ключових країн, які відіграють важливу роль в економіці і в політиці всього Європейського Союзу. Всі борються за те, хто стане для Трампа найкращим другом, бо фактично ми знаємо, що Дональд Трамп будує особисті зв'язки, і саме від цих зв'язків залежить те, наскільки Сполучені Штати будуть добре відноситись до тієї чи іншої країни. І сьогодні ми поговоримо про нове, так зване миротворче турне Віктора Орбана, так, який вже одне скандальне таке зробив. Поговоримо також про його зустріч з Макроном, з Шольцом, перемовини та також про що це може свідчити. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій новий канал з новинами світу. Дякую кожному з вас за підтримку. Обов'язково перевіряйте підписку, це дуже важливо. Отже, чергова зустріч угорського прем'єра з обраним президентом США свідчить про розпал змагання за власну, за власну владу в Європейському Союзі. От, і, по-перше, так, все почалося з того, що Дональд Трамп зустрівся з Макроном і з Зеленським в тому числі на відкритті собору Парижської Богоматері. Там було понад сорок держав світу, але ми знаємо про ту саму зустріч між Макроном, Зеленським та Трампом. І могло скластися хибне враження про те, що Дональд Трамп в, при цій своїй каденції щодо Європейського Союзу робить ставку на Францію як на лідера всієї політики Є С і, в принципі, всієї Європи. Але якби, якщо ми подивимось на інші його зв'язки, то бачимо, що це також є помилка. По-перше, сам Володимир Зеленський, президент України, який спочатку сказав, що з Трампом дуже і дуже серйозна розмова була, дуже плідна і все дуже круто відбулося. По поверненню в Україну переорієнтувався знову ж таки з Трампа на Байдена, сказав, що він буде в Байдена просити запрошення до НАТО, сказав, що Байден зараз вирішує всі важливі питання, і поки Трамп ще не президент, Зеленський буде працювати саме з Байденом. Тобто бачимо, що, скоріш за все, з Трампом в них зустріч не склалась. Далі, на тлі урядової кризи у Франції до Трампа подзвонив чинний канцлер е, Німеччини Олаф Шольц, а до Києва прибув його е, вірогідний конкурент на виборах Фрідріх е, Мерц. Обидва явно просували Німеччину як форпост європейської політики і, е, скоріш за все, ме, вели мову про гроші, так? Е, бо Е, Є С цими днями погодив транш на чотири і два мільярди євро для України з доходів заморожених активів Є С, е, Р Ф. В обидвох країнах політичний шторм, але Ф Р Н заможніша і має більше ваги в Єврокомісії. Це е, така в них іде суперечка з Францією. Хто буде важливіший в Є С е, в взаємовідносинах зі Сполученими Штатами? Чи Німеччина, чи Франція? Тобто бачимо, Шольц поки що також вступає в гру. І третє, активізувався Орбан. Активізувався Орбан, і е, доки навколо ширяли чутки про нову миротворчу місію, з якою політик мав знову податись е, по світу, скажімо так, він спочатку зустрівся з Папою Римським, е, а потім з'явився у Флориді в особистій резиденції Дональда Трампа. Е, і е, там на зустрічі були не тільки Орбан і Трамп, а зустрілись там були також Ілон Маск зі своїм сином і кандидат в радники з питань нацбезпеки Майк Волц. Угорського гостя супроводжували міністр закордонних справ Петро Сіятро і голова угорської телекомунікаційної групи Лелерт Ясай. І е, жодних там деталей про цю зустріч немає, так, але е, є е, така думка, так, е, про те, що Віктор Орбан готується вже наступного тижня або до кінця грудня, допоки Угорщина ще є, головує в Європейському Союзі, бо нагадаю, що далі це буде робити Польща. Він хоче вирушити в нове миротворче турне, котре передбачає зустріч з Путіним, Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським. І, і говориться також про те, що у випадку, якщо Зеленський відмовиться від такої зустрічі з Орбаном, то це може розлютити Трампа, який потім ще менше буде сприятливо відноситись до Володимира Зеленського. В загальному бачимо, що Орбан, напевне, для себе вибрав найкращий час для того, щоб просувати свої інтереси. От, і, власне, подивимось про... Подивимось, до чого це, в що це перельється, в що це вильється і які будуть результати цієї зустрічі. Можливо, Орбан з Трампом при цій зустрічі в Флориді домовлялися про е, якісь конкретні пункти переговорів, які відбудуться між Орбаном і Сі Цзіньпіном, між Орбаном і Путіним, і між Орбаном та Зеленським. Е, можливо, будуть говорити про мир в Україні, про якесь припинення вогню, про перемир'я, незрозуміло про що. Але, скоріш за все, що повістка буде якась така, бо останнім часом все, що стосується Трампа, воно так само стосується і України, і припинення війни в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Пишіть, до речі, друзі, в коментарях, як ви думаєте, чи в двадцять п'ятому році в Україні закінчиться війна? Буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.